Ну що, Тузік, ми знову в дорозі. Все літо просиділи дома, зараз почалось, почався сезон Сардинії. Операція пройшла нормально, хто стежить за моїм каналом, знає, що я три місяці не виходив в ефір. Зараз приїхав відвідати мене мій друг батя Боб з дружиною Альоною. Вони зараз у мене. От зараз ви... Зараз, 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 зараз. І зараз ми виїхали прокатнутися. Це мій, мій перший виїзд за три з половиною місяці. Виїхали прокатнутися на гробницю гігантів. Вже він став як визначною пам'яткою. Хто приїжджає з моїх друзів-мотоциклістів, всі туди їдуть подивитися. Людей. <laughs> Так, називається гробниця великанів, але хоронили людей.
Людей, добре.
До п'ятдесяти людей туди влазило. Тобто вони помирали, потім сюди захороняли, потім, коли тіла вже сливали, їх витягали, і всіх е, прах вже спалювали отам.
А, тобі ж вона не одноразова була, не накидали п'ятдесят і
Ні-ні-ні. Так, типа як е, перенародження, якщо зараз, зараз дрона запустимо, побачимо, перенародження, це якщо дивишся, це жіноче місце, якщо зверху, це ноги, і там тіло, поняв? І коли тіло засовували, потім витягували і е, так рахувалося, що перенародилося.
We were riding through the woods with our bikes. We got scared when it got darker at night, 'cause everyone was missing safety lights. So we tried to use a flashlight as a guide. And now I'm standing in an overcrowded train, picturing the times we had as children while the rain is pouring down the windows and the people push their way. I've seen better days, I've seen better days. Take me back to my hometown. Take me back to my loved ones. We were kids, now we're all grown. Back in my hometown. Take me back to my hometown.
Back to my loved ones, back to my hometown, back in my hometown.
Їдемо далі. Таке красиве місце таке, я тут ще не був. Воно по дорозі від тої гробниці великанів, але я завжди повертався. А на цю дорогу я не їздив. Шукаємо цікаві міста та й гарні дороги. Батя Боб вчора взяв моцика, поїхав, тут поганяв, поганяв по, ну, по цій частині південній. Знайшов оффроад, і не такий, не слабкий. Поїхав і десь злапав камінця. Камінець розбив віконечко, де контролюється оліо, масло. І зараз тече масло у нього, звідти капає. І їм ще десь, ну, на, на північ Поляндії їхати. Тут зараз будемо, ох ти, будемо щось рішати з цією проблемою, тому що, ну, масло прям капає. Треба заліпити чимось. Так що у нас буде сьогодні чим зайнятися, коли приїдемо зараз в гаражі. О, тут взагалі такі дорожки. Клас. А зато як тут вже на висоті ми в горах. І вже більш, скільки там градусів, я не бачу. Але більш прохолодніше. Там в місті було тридцять чотири градуси, коли ми виїжджали. А зараз навіть не відчувається це сонце. Бачите, які класні дорожки тут є. Я ще так от не заїжджав. Ну, маю на увазі тут, біля дому. Не знав навіть. О, там офродовська яка дорога була. Клас. Кожного разу виїжджаєш і знаходиш якийсь маршрут такий цікавий. Блін, прям різкі такі, що ставати треба, щоб повернути. А вон на мапі видно на навігаторі. Сука, вентилятор не вимикається.
Їдемо далі?
Ого, як круто! О, блін, панорама класна. Ну так, як завжди, крутизна дороги не, не видиться на, на камері, на відео. Але повірте, класно. І так, ну, в натяжечку йдеш. Перша, друга, третю навіть не включаємо. Та воно тут такий серпантин. Ми маємо зараз через цей перевал переїхати і потім з іншої сторони сто двадцять п'ятої виїхати. О, бачите, як от. Щепленням, щепленням, опа, погнали, погнали. Трошки пізно включив, прямо пісок був на, був на, на дорогу, все, бачите, які там камінці, що небезпечно навіть їхати. Тут вода, у нас дощ був пару днів назад, то все повимивало. Тут тринадцять хвилин, сім кілометрів, така сама, але це ми вже спускаємося з гори. Тут десь поруч Монтекрезі. Це ми вже доїжджаємо до парку Сете Фрателі, сім братів. Національний парк. Віслючок. Де такий маленький? Ай, втік. <laughs> Так, до теми. Тварини на дорозі. Ну, там тварини, це не. <laughs> Ось, віслючки, тут ми аж на горі піднялися. Я тут ще навіть не був.
Дайте пива, бе, дайте вина!
Клас. Дальше вина, о!
Вина!
Все, їдемо далі. Ех, поворотики, як мені вас не вистачало три місяці. Клас. Таке відчуття, ніби народився. <laughs> Три місяці не сідати за моцик, коли всі виїжджають, всі їздять літку. Блін. Тому будемо вирішувати цю проблему Зі шклом контроля маслу на ГЕСі, тому що їм завтра вже виїжджати. А до північної Польщі вони там аж на Балтійському морі живуть. Це є куди їхати. Ну, так, дорогу не можна пускатися. Воно небагато прокапує, але, але ж все ж таки капає. Тим більш, коли моцик мотор нагрівається, то ще й більш.
Да, масло
Капає, да?
А,
Зараз тут
будемо реанімувати.
Так, ну що ми ось у гаражі? Оце тут то віконечко. Коротше, воно там полопалось. Десь, напевно, камішок так з-під колеса залетів і туди влупив. І що ми, батя Боб взяв і заліпив його, таким у нього був е, спеціальний силікон для моторів, для коробок, там, ну, такий він і температуру тримає, і класно клеїться. Коротше, ми його обезжирили і там все зробили.
Масло валило як з відра.
Сподіваємося. Так, масло ля... Та ні, ну капало, да. І потім.
Ми, ми долили п'ять літрів, витекло, долили ще десять, витекло.
Та ну да, ні, то ж ГС, він же ж не ламається. І ще ось така ось, скажи, ось, бачите, яка вон. Сняли защиту, який удар був.
Е, е, чув, що летіли каміння, були такі моцні удари, сильні удари такі, але сьогодні то вже знаю, куди воно летіло. Мало того, що до віконце розбило, так і ще е, поддончик, він є ну, ста, це з старого геса, він мощний, він он такий, не знаю скільки, три, три, два, окей, два і пів міліметра грубость е, цього піддона, але розвалило його, ну не розвалило, а е, вм'яло отак от сильно, коротше. От. Все нафіг знизу поотривало. От такі от класні дороги <laughs> І одну шпільку нафіг урвало теж.
А шпільку одну відірвав, так.
Як я прикалуюсь, шпіль, шпілька, шпіль, шпілька захотіла залишитися в Сардинії і отримати паспорт європейський, блядь, а не десь там в країні шепелява.
Ну, це де ти, ти, де ти такий оффроад знайшов в Сардинії? Так, так, на пам'ять.
О. <laughs>
Ну, все, все вирішується, все. Ми там помили, почистили, все там заліпили. Сподіваємося, що завтра, бо завтра вони в дороги вже їдуть. І, ну, сподіваємося, що ляти олія не буде, масло не буде витікати.
Но, дзинь.
<laughs> Що?
Все буде добре.
Та по-любому, їдемо далі.